Досягнули значного прогресу. Так описав результат п'ятигодинних перемов із президентом України спецпредставник Трампа Стів Віткофф. За його словами, сторони обговорили план із 20 пунктів. Переговори відбулися вчора в Берліні у відомстві федерального канцлера. Голова німецького уряду Фрідріх Мерц прийняв в себе Володимира Зеленського, американських переговорників Віткоффа та ще зятя президента Трампа Джареда Кушнера. Розмова тривала за зачиненими дверима. Після домовилися зустрітися сьогодні. А от що відомо на цю хвилину, про це вже будемо розпитувати кореспондентку ТСН Наталію Фібрік. Вона на прямому зв'язку з Берліна. Наталю, вітаю. Отже, що з сьогоднішніми перемовами? Чи вже вони відбулись, чи взагалі щось відомо, і чи теж вони в такому утаємниченому доволі форматі відбувалися?
Так, вітаю, Святослава. Ну, в Берліні наразі тривають ці переговори між американською та українською стороною. Я нагадаю, що українську делегацію очолює президент України Володимир Зеленський, з американського боку спецпосланець Стів Віткофф та зять президента Америки Дональда Трампа Кушнер. І ми знаємо, що ці перемовини мають завершитися ось-ось, але ще вони тривають. От як сьогодні їх прокоментував президент України Володимир Зеленський.
Передусім українськими умовами з самого початку, а може не умовами, а правильно сказати, бажанням було вступ до НАТО. І це були реальні гарантії безпеки. Такий напрямок деякі партнери із Сполучених Штатів Америки і Європи не підтримали. Тому сьогодні двосторонні гарантії безпеки між Україною і Сполученими Штатами Америки, а саме гарантії Article 5 like від Сполучених Штатів Америки для нас і гарантії безпеки від європейських колег для нас, а також інших країн, Канади, Японії тощо, ці гарантії безпеки для нас – це можливість, щоб не розпочався ще один прихід російської агресії. І це вже компроміс з нашого боку.
Ну і вчора такі переговори тривали справді цілих 5 годин до пізнього вечора. І після них американська делегація прибула в готель «Адлон», де вони, власне, зупинилися. І там вони зустрілися пізно ввечері із президентом Фінляндії Олександром Стуббом. І газета «Більд» пише, що поговорили вони приблизно 20 хвилин. Сьогодні зранку президент Фінляндії зустрівся із Володимиром Зеленським. І тоді президент України написав: зараз багато роботи на дипломатичному напрямку. Ми обговорили результати, скоординували спільні позиції перед зустрічами із партнерами у Берліні та всі наші наступні кроки. Ну і сьогодні у Берліні у Володимира Зеленського дійсно дуже насичена програма. Насправді офіційно графік президента не оприлюднюють, також через заходи безпеки. Втім, ми знаємо, що вже ось незабаром має розпочатися зустріч із президентом Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром. От він очікує українського президента. Утім, перемовини з американцями ще, за нашою інформацією, тривають. Також повідомляють, що сьогодні Володимир Зеленський має прибути на німецько-український економічний форум разом із Фрідріхом Мерцем. Власне, на цьому форумі на полях його я зараз і перебуваю. Ну і ввечері ми очікуємо спільну прес-конференцію Володимира Зеленського та Фрідріха Мерца. І потім до Берліна мають збиратися лідери Європейського Союзу і НАТО. І, власне, обговорити, до чого ж домовилися із американцями за оці 2 дні і що ж з цим далі робити. Ну і сьогодні ввечері президент Зеленський вирушить до Нідерландів. Про це вже повідомив уряд цієї країни. І під час візиту він зустрінеться із прем'єр-міністром Нідерландів Діком Схофом, а також із королем Вілемом Олександром. І у вівторок Нідерланди прийматимуть у Гаазі конференцію Ради Європи. І мета цієї конференції – створити комісію щодо репарацій Україні. Отакі от новини на цю хвилину. Студія.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондентка ТСН Наталія Фібрік з Берліна про переговори президента Зеленського із спецпосланцем Трампа Віткоффом вчора і сьогодні, і про те, що відомо про ці зустрічі. Просування українських сил оборони в Куп'янську триває. Наші бійці зачищають середмістя від ворожих військ. Про це, аналізуючи мапи, пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Наприкінці минулого тижня силам оборони вдалося оточити противника в Куп'янську, перерізавши йому шляхи підвезення техніки і боєприпасів. Також звільнено населені пункти Радьківка, Мирне і Кіндрашівка. Тим часом на відтинку Покровськ-Мирноград ситуація залишається надважкою. Росіяни роблять спроби отримувати Покровськ та села біля нього. Сьомий корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ опублікував кадри, як російська колона в густий туман намагалася заїхати в село Гришине біля Покровська. Українські десантники розгатили її вщент. Партизанський рух АТЕШ повідомляє, що верхівку Генштабу Росії дуже лихоманить, адже ворожі генерали перебувають під сильним тиском Кремля через те, що досі не взяли ані Куп'янськ, ані Покровськ. Росіяни в Куп'янську залишаються оточеними. Усі спроби проникнути в місто крізь газові труби наші сили оборони перекривають. Тепер окупанти вимушені форсувати річку Оскіл, аби наблизитися до міста, але і там їх нищать українські дронарі. У самому центрі міста ще залишається ворожа група, яка взагалі не може вийти. Із перехоплень чути, що багато поранених, але евакуації не буде, кажуть наші оборонці. Отже, як триває зачистка кварталів Куп'янська, бачила спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кириєнко. Ну і в сюжеті ви побачите QR-код підрозділу, який боронить це місто. Хлопці збирають на ремонт машин і просять їх підтримати.
В'їхали в Куп'янський район. Їдемо зараз по тунелю із сіток. Звісно, в такій атмосфері почуваєш себе трохи безпечніше, але все одно треба чатувати. Зараз чуємо, якийсь процес відбувається за вікном автомобіля, постріли, скоріш за все, наші, бо їдемо по нашій території. Запорука успіху такій дорозі, яка наближається до фронту, якомога сильніше тиснути на газ, чатувати небо, тому відкрите вікно машині на випадок, якщо почуємо звук дрону. Ну і, власне, нас супроводжують хлопці з помпами. Окупанти намагаються контролювати всі під'їзди до лінії фронту з неба. Доказ тому спалення авто на узбіччі чи навіть посеред дороги. І не лише військові. Аналізатор дронів перехоплює сигнал ворожих FPV. Військовий тисне на газ, але в такій багнюці їхати швидше просто неможливо. Сіток над нами вже нема. Зате є суцільні ковдри на землі з оптоволокна, в якому легко заплутатись.
Все в оптовому волокні. Перечепитись вообще легко.
Операція по витісненню окупантів з Куп'янська ще триває. Ось один з центральних кварталів міста очима дрону FPV. В одній з висоток намагаються закріпитись росіяни. Наші воїни нищать залишки групи ворога.
О, хорош.
Наш дрон ювелірно влучає у вікно висотки, по якій вже відпрацювали з чогось важкого. Росіянам, які намагалися там закріпитись, вже не вийти.
Що дуже багато їм там і з пораненнями сидять, і гниють вони там. Один там жалівся, що в нього було поранення в ногу, але вже воно загоїлось і погано кості зрослись, що він ходити не може. Тобто, представте, він там сидить, йому тут тільки ліки кидають і все.
Пілот споряджає ще один дрон. Роботи у Збройних сил чимало, хоч і вдалося відтіснити росіян до берегів річки Оскіл та кількох сіл на північній частині Куп'янська, у них лишився ще один шлях, якими ворог намагається просочитись у місто.
Це газорозподілительна ця станція. Ось вони заходять сюди зі сторони Голубівки, да, і отут у них от десь в цьому районі у них переправа.
Село Голубів.
Вони на лодках переправляються, тут от уходять труби. Ось ці труби.
І зараз його намагаються перебити наші військові. Це найкращий розрахунок пілотів окремого 151-го батальйону. Це стає зрозуміло, коли бачиш, як дронщик залітає FPV у квартирку під'їзду.
Ви казали, цікаво працювати.
Цікаво працювати по живій силі, тому що ти бачиш, а багатоповерхівки їх там побачили. Ну, але ви розумієте, там для маневру багато кімнат.
Їх побачили там, вони перебіжали. Ну, куди нам дали координати, туди ми працювали, де їх останній раз бачили.
Ще 2 місяці тому ці воїни літали на великих крилах, поки їх не збили росіяни. Потім самі вирішили перевчитись на пілотів FPV. Коли їхали на навчання, кажуть, Куп'янськ ще був майже повністю під контролем сил оборони. Потім окупанти почали відтісняти звідти наші війська, а хлопці, як повернулись, одразу взялися з іншими підрозділами повертати місто під контроль України.
Ну, це саме головне, що закрили Куп'янськ до річки. Там вже є спешки, які спостерігають. Вон так вчора навіть було, що ганяли-ганяли по Куп'янську одного, він в сторону Голубівки хотів тікати, і його там СПшка вже зі стрілкотні застрелила.
Сергій родом з Донеччини. Його дім окупований ще з початку АТО. Він підлітком переїхав на підконтрольну Україні територію. Жартує, що опинився у війську, коли прийшов поновити дані у ТЦК, але точно не шкодує, бо знає, що таке втрачати дім.
Уничтожать. Максимально, максимально. Везде, на всей нашей земле. Пока они отсюда не уйдут. Минусуем их армию.
Воїнам щойно привезли поповнення дронами. Кілька вже лежать готовими до вильоту. Кажуть, на Куп'янщині координація роботи між військами така, що дозволяє їм інколи перепочити і допомогти нам виїхати з їхньої позиції без пригод.
Ну, щоб бачити вашу машину і в случае чого там попередити вас, що. Бо ми ж якраз тут з краю, ми будемо чути, якщо вони обично проходять мимо нас, оптоволокно воно пролітає, то хоч можна по радійки вам предупредити.
В руках цього пілота пульт, і тепер наша спокійна дорога залежить від його пильності.
Наш, наш, наш.
Як і вся операція на Куп'янщині, яка залежала від вправності звичайних українських солдатів, і які з нею впорались. Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.
153 дрони запустила країна-агресорка по Україні цієї ночі. Сили протиповітряної оборони збили 133, 17 ударних БПЛА. А вразити не вдалося. Вони вдарили по 10 ділянках на півночі, півдні та сході країни. Летіли шахеди, гербери та об'єкти інших типів із 5 російських міст та ще 2 локацій в окупованому Криму. Більшість були саме шахеди. Вже до 14 зросла кількість потерпілих в Запоріжжі, серед них шестирічна дитина, в людей осколкові травми, переломи, забої та контузії. Напередодні росіяни атакували обласний центр безпілотниками «Молнія» та кабами. Один дрон впав на супермаркет, де було багато людей. Також вибухи та вогонь пошкодили чимало автівок. На Донеччині атак не пережив житель Дружківки. Ще одна людина поранена, є потерпілі також в Сергіївці та Водянському. Вранці росіяни обстріляли заклад вищої освіти в Херсоні.
Пошкоджений гуртожиток, а напередодні дрон скинув вибухівку на авто, яке заїжджало до лікарні. Поранень зазнали медсестра та її чоловік, ще двоє містян травмовані через артилерійські атаки. У Білозерці шпиталізували місцевого жителя, який наступив на касетний снаряд. В Чорнобаївці жінку, яка потрапила під удар безпілотника. Ну і гучною була ніч на Дніпропетровщині. У Синельниківському районі пошкоджено інфраструктуру. Під час гасіння пожежі ворог завдав повторного удару. Поранення дістали рятувальник та працівник підприємства. У Марганці троє поранених внаслідок обстрілу градами. А в П'ятихатках безпілотники атакували залізничний вокзал. Приміські потяги вирушили із затримками. На Харківщині окупанти вбили жителя села Мирне. Для ударів по області застосували авіабомби і безпілотники різних типів, пошкодили житло, підприємство, енергомережі та транспорт. Майже всі об'єкти критичної інфраструктури вдалося заживити енергетикам на Одещині, а світло повернули в понад 180 тисяч осель, а при цьому ще майже півмільйона споживачів в регіоні третю добу сидять без електрики. В оселях одеситів з'явилася вода, а от тепло ще є не у всіх, тож грітися, заряджати гаджети люди йдуть до пунктів незламності, а також в супермаркети та кав'ярні, які працюють від генераторів. Трамваї і тролейбуси залишаються в депо, в місті курсують лише автобуси. Перевізники обіцяли збільшити їх кількість на маршрутах, тож натовпів на зупинках немає. А от на дорогах ситуація складна, бо ж більшість світлофорів досі не працюють. Містяни скаржаться, що довелося викинути вміст своїх холодильників, бо продукти зіпсувалися. Найважче мешканцям багатоповерхівок з електроплитами, вони досі не можуть приготувати гарячу їжу. Натомість городяни з газовими плитами, особливо в приватному секторі, намагаються допомогти знайомим або сусідам.
В мене ще стара пічка є. Слава Богу, що ми її залишили. Зараз у нас тепло, і всі дітки різні до нас приходять. Так що в нас все добре.
Від атак безпілотників потерпає Сумщина. У Великописарівській громаді дрон вразив чоловіка, який їхав на велосипеді. Допомогу тяжко пораненому не змогли надати вчасно, бо дрони на цій ділянці кружляють один за одним. Потерпілий загинув на місці. Кілька масованих дронових атак пережила сумська громада внаслідок влучання безпілотника в авто, поранено водія, а в Сумах безпілотник поцілив в багатоповерхівку. Також кілька шахедів вдарили по критичній інфраструктурі через постійні нальоти. Рятувальники змушені переривати свою роботу. Вони показали відео, за яких умов доводиться ліквідовувати наслідки влучань.
І тепер зараз пікірувати буде, давай.
В Україні цього тижня потеплішає, сніг там, де випав, розтане, нових опадів не передбачається, запевняють в Укргідрометцентрі. Антициклон подарує нам теплу, як для зими, погоду, лише ночами буде невеликий мінус, а вдень по всій країні плюсова температура, на півдні аж до плюс 12. Суха і похмура погода триматиметься до вихідних. Вікенд супроводжуватимуть невеликі дощі і мокрий сніг на Закарпатті, в Карпатах, місцями на півночі країни. Температура на заході та півночі знизиться до 0 плюс 3, на решті території буде на кілька градусів тепліше, а на півдні збережеться тепло до плюс 8, плюс 11, тож для санчат та лижних прогулянок ще час не настав.
Все, що нападало, воно вже інтенсивно тане, і на сьогоднішній ранок подекуди ще є по північно-східних областях, деяких центральних, відповідно, трошки по Київщині, але надалі це все інтенсивно буде розставати і на цьому тижні вже додаватися не буде. Єдине, що тумани можуть бути, тобто вологість залишається доволі високою. В нічні та ранкові години подекуди можуть спостерігатися тумани там у східних, центральних областях, Запорізька область, тому на це варто звертати увагу.